Цікаво. О, не треба було чавити.
Ні, добре вийшло.
Я чув казки про нього все життя.
Як твоє безсоння? Твій дідусь сказав, що ти часто прокидаєшся вночі.
Респаті.
У тобі є щось особливе.
Ти можеш побачити те, що бачив я?
Царство мрій небезпечне місце, якщо не бути обережним.
Ти той, кого я шукаю.
Чому я?
Тільки ти, той, хто зможе її перемогти.
Тепер або ти мертвий, або я. Іди сюди. Ходи сюди, мій хороший хлопчику.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Я сон бачила. Ти впевнена? Це тобі знак. Росіяни?
Ну, точно не мавки.
Спашини.
Ща поближе познакомимся.
Что это?
Сію тобі в очі, сію проти ночі. Буде тобі враже, так як відьма скаже.
Цей лес стане вашей могилой.
Отряд! Это хохлядское ИПСО. Да! Это тоже хохлядское ИПСО.
Это глюк.
Я благаю тебе, зупинись.
Сука, ведьму придумали. Обнаружить и уничтожить! Она что-то задумала.
Все.
Помсти хочеш?
Будь ласка, вислухай мене. Сталося щось дуже погане. Пам'ятаєш Льюїса Фреголі?
Хлопця зі школи?
Я була у нього вдома. І коли зайшла...
Льюїса?
Він усміхався мені.
Пані та панове, Скай Райлі. Зараз саме в розпалі твій світовий тур.
Усе гаразд? Я бачу його обличчя усюди.
Ця істота – паразит. Ти стикнулася зі смертю. Вона вп'ялася в тебе.
911, я вас слухаю.
Усі жертви пов'язані з тобою. Ніхто не прожив довше тижня.
Скай, зберися. Повертайся на сцену.
Ні, я не дозволю цій істоті використати мене. Як її зупинити?
Маємо вбити тебе.
Що? Треба покінчити з цим! За всяку ціну! Не ти керуєш! А я! Я маю це спинити, та не знаю як.
Тут щось відбувається. Я хочу зрозуміти. Так, як ти.
Тому тобі й не варто тут бути.
Можна сказати, що демонічні сили – це наша компетенція. Горбань вже чекає на вас.
Цікаво. О, не треба було чавити.
Ні, добре вийшло.
Я чув казки про нього все життя. Його називають Горбань.
Гадав, червонопикий нічого не боїться.
О, я знаю, що його лякає.
Що чуєш?
Твій шлях закінчується в пітьмі, як і мій.
Треба бути напоготові.
Усе ще навіть не почалося.
Давай, зміюко, кусай.
Нехай не тривожаться ваші серця. Через те, чого не знають. Невдовзі обернеться темрява світлом. А все криве стане прямим. Ти що, маєш сумнів у силі молитви, синку?
Про всяк випадок.
Ефір через 5, 4. Отже, зустрічайте, містер Північ Джек Делрой!
О, ласкаво просимо, північні сови. Дякую, що вирішили провести цей вечір зі мною, як завжди. Сьогодні ми приготували для вас дещо особливе. Ніхто не робив такого. Сеанс паранормального у прямому ефірі. Хто не готовий, ще не пізно піти.
Сподіваюся, це підніме нам рейтинги. Доведи їм, що твоє шоу рано закривати. Мені кажуть, що я часто переходжу межу дозволеного в гонитві за рейтингом. Але я твердо впевнений, що наше божевільне шоу має зважати лише на одну думку. І це ти, глядач.
Ти сам не розумієш, з чим зв'язався.
Ого! Як страшно. Як ви знаєте, в нашому шоу ми практикуємо гіпноз. Отже, вітаємо доктор Рос Мітчелл та Лілі, юна героїня її книги «Розмови з дияволом».
Це дуже погана ідея, Джеку. Вона стає все більш непередбачуваною.
Це ж чудово, хіба не за це ми любимо телебачення? Леді та джентльмени, зараз ми з вами у прямому ефірі спробуємо зв'язатися з дияволом.
Лілі, ти мене чуєш? Давно не бачилися, Джек. Лілі, повернися до мене.
До біса твої рейтинги.
Все одно продовжуємо.
Що ти приховуєш?
Просимо забрати дітей від екрану.
Ідемо на рекламу! Ідемо на рекламу!
Те, що ви побачите, може вас дуже схвилювати і шокувати.
Ти в порядку, Джек? Ти злякався? А він ще навіть не прийшов.
Мене звати Сіта. Я витратила половину свого життя, намагаючись знайти найгрішнішу людину на землі. Якщо релігійні догми вірні та людину дійсно чекає покарання за земні гріхи, то після поховання грішник повинен бути підданий катуванню, відомому як могильні муки. І я хочу побачити це на власні очі.
Bagaimana kau merasa bangga akan dunia yang sementara? Bagaimanakah
Треба поховати його тут, поруч. Той грішник отримав своє покарання у могилі, значить, і ця людина теж помучиться.
Хто він такий?
Найжорстокіший із тих, кого я знала.
Ти ставиш під сумнів нашу релігію. А якщо це виявиться правдою?
Як ви смієте сумніватися? Безбожники! Не лізьте в те, чого не розумієте!
Це божевілля.
Люди повинні припинити вірити в цю маячню.
Їм це не сподобається.
Судний день. Ми не знаємо, коли він настане, але муки можуть розпочатися уже завтра. А може, навіть сьогодні.
Покарання у могилі. Скоро у кіно.
Ти вже відчуваєш?
Що ти зі мною зробив?
Це спеціальний релаксант, щоб нам обом полегшити справу.
Ти божевільний.
В тебе близько 20 хвилин. Далі буде повний параліч. На першій хвилині відмовить і дрібна моторика, на 10-й почне поколювати в ногах. На 15-й твої ноги повністю відмовлять. На 18-й тобі стане важко дихати. Ну а наостанок ти втратиш свій голос.
Допоможіть.
Жага до життя.
Гаразд, ми прибули до трохи моторошного, але дуже великого особняка.
Мала, то справді дуже тихо.
Доволі тихо.
Друїди були набагато миролюбнішими, ніж хотіли переконати нас перші християни. Однак був один чоловік, лорд Сомертон. Він не був таким вічливим.
Пишемо.
Привіт.
Ну, привіт усім глядачам. Я Теа. Жарт. Це Луїза. Кажу про тебе.
І в цьому епізоді ми будемо милими маленькими прибиральницями.
Божевілля!
Локація, ну таке собі.
Аго?
Ей, де я?
Тут нікого немає.
Для цього у нас є купа камер. Привіт, ми це зробили.
Приховані камери.
Ми божевільні.
Боже мій.
Подивися на всі ці речі.
Мет?
Що це?
Я хочу піти.
Боже мій! Мала, це не справжнє, це такий прикол. Це точно фейк.
Воно нас переслідує. Відчини двері, Гем. Я витягну тебе звідси, не хвилюйся.
Ти уявляєш, чим можуть обернутися такі маленькі розваги для такої жінки, як я?
Я навіть не думав про таке.
А вже ж ні. Ти ж не жінка. Ти наче хороший. Головна проблема – це безпека. Це життя або смерть. Тому дозволь спитати. Ти серійний вбивця?
Що ти сказала? Сюди, киць, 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 киць.
Допоможіть, будь ласка.
Сюди, кицю, кицюню. Сюди, кицю, кицюню. Все під контролем.
Ні. Може, я збрехала.
Ти ж сама цього просила, так?
І як мені могло так пощастити?
Переслідувач.
Люди завжди просять щось новеньке. Без цього нікуди. А в 50, ну, це капздон.
Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе? Молодшу, гарнішу, досконалішу. Одна єдина ін'єкція розблокує вашу ДНК, що вивільнить іншу версію вас самих.
Це субстанція.
Я Сью. Сью. Сью.
Ти з нами.
Погнали!
Ідеальний баланс по 7 днів на кожну. Єдине, про що не варто забувати, ви одне ціле. Від себе втекти не вдасться.
Відбулось невеличке зловживання субстанцією.
Цей баланс не працює!
Бажаєте зупинитись? Бажаєте зупинитись? Бажаєте зупинитись?
Все гаразд. У мене все гаразд. Ти повинна
Контролювати себе! Стара, товста і бридка!
Людям це сподобається.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.